Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні поговоримо знов про навушники. Це відносно бюджетна моделька від seven Hertz, зветься Sonus, коштує десь в районі шістдесят доларів. Посилання на магазин, звісно, додам в описі. А, ну і що тут нас може зацікавити? По-перше, це гібридна моделька, один динамік і одна арматура. І от не знаю, подивимось зараз, коли дійдемо до огляду. Ось в них тут така blow-up взривна діаграма, і на ній начебто арматурка не розташована в носику навушників, як це завжди буває в недорогих гібридах. Так це чи ні, ми зараз дізнаємося. Ну, а також ще seven Hertz завжди гарно тюнінгують звук, тому маю доволі великі сподівання для цієї модельки. А анекдот дня сьогодні такий. От я не знаю, зустрічаюся з двома хлопцями і не знаю, кого обрати. А що тобі серце підказує? Та серце підказує, що чоловік, як дізнається, вб'є обох. Давайте все це анбоксити. Така гарна коробочка, типова з крутою поліграфією, комбінацією глянцевого і матового, але тут цікаво, що нам надали максимальну інформацію, починаючи з цієї взривної діаграми і закінчуючи корисними для нас специфікаціями. Тобто, да, одинадцять і три міліметри динамічний випромінювач, одна арматурка, але нам цікаво тридцять ом імпедансу, сто дев'ять децибел чутливості. Також заявлені дуже низький рівень гармонійних спотворень. Але головне для нас це дві цифри, і вони нам показують, що навушники дуже збалансовані, вони не занадто чутливі, але і розкачати їх великою проблемою не стане. І тут всередині дуже кайфова, прикольна, незвична така помаранчева коробочка з текстуркою. Тож, навіть з поліграфією виробники намагаються здивувати один одного. Тут у нас така пластикова покривачка. І тут написано, що це звукова революція, навушники більш не е, холодне обладнання, Sonus відчуває температуру музики з вами. Не знаю, що б це не було, але така а, доволі цікава піарна заява. Далі в нас тут ось такий шкіряний мішечок, карманчик, чехольчик. Доволі проста, але практична штука для зберігання навушників. В комплекті йдуть запасні фільтри і також запасні решітки на носики цих навушників. Ну і також, також ось бачите, тут такий доволі чималий набір насадок. І безпосередньо самі, власне, навушники з кабелем. І ось бачите, тут у них є ще інші кольори.
З точки зору ж дизайну, тут починається цікава частина, бо насправді seven Hertz, seven Hz взяли доволі знайомі нам компоненти, ми вже це бачили здебільшого в інших модельках, але вони їх скомбінували дуже незвичайним способом. Тож, дизайн ось такий з прозрачним шелом пластиковим всередині та металевим фейсплейтом ми бачили вже багато разів. Але щоб він був такий тривимірний і ось таким напливом тут попереду, я бачу вперше, і виглядає це доволі круто. Тим, тим більше ви можете взяти чорну або навіть червону версію. Тобто виглядають вони прикольно, і навіть логотип компанії такий просто як візерунок модний. Тобто тут все класно, і можна подивитися, що в нас всередині. Використовується в якості конекторів двопінові. Доволі непогано сидять, але ж все ж нам треба їх від'єднати. І що цікаво, ви бачите, тут піни йдуть трошечки під кутом. Тому тут їх власне, власний конектор це, е, до речі, не враховує. Це створено для того, щоб кабель трохи довернути до вашого вуха, щоб він надійніше сідав. Давайте подивимося, що тут в нас є. Ну, доволі помітний великий динамічний випромінювач, ось його е, компенсаційний отвір. І арматурний випромінювач у нас ось тут. Як бачите, він не прямо в носику стоїть, тобто він не затуляє собою динамічний випромінювач, він стоїть ось так обабіч, але теж грає в головний звуковод. І це доводить, що вони експериментували з дизайнами, не використали щось стандартне, а намагалися е, погратися <laughs> і цього разу не із шрифтами. Звуковод пластиковий, він середній за довжиною, тобто і така ж середня шумоізоляція, вухо сідає класно, ну принаймні в мої, які вже мають ось таку класичну форму. Але навіть пересічним громадянам, я думаю, що воно підійде нормально, ну, розмір невеликий. І ось бачите, такий класний, незвичний захисний гриль, або ж, я не знаю, можна це назвати сіточкою, або, або, або ні, але виглядає класно. Навряд чи це щось дає з точки зору звуку, просто дуже класний зовнішній вигляд. Хоча, насправді, тут на звук воно теж впливає, бо отвори для того, щоб проходив звук, доволі невеликі, тому, скоріш за все, теж якусь фільтруючу функцію воно виконує.
Кабель теж зробили доволі незвичним і називається це я вже десь бачив. Тобто ось тут він іде пласким. Тобто два е, дроти йдуть паралельно. Виглядають приємно, в прозорій ізоляції, сплетені. Є завушина, але сам кабель доволі м'який, тому мікрофонного ефекту в нього майже немає. Ось так він йде в паралель до ось такого незвичного розгалужувача і повзунка. Тобто розгалужувач взагалі виглядає топово. І далі йдуть чотири кабелі паралельні. Комусь це може не сподобатися, але в деяких випадках це доволі норм... добре, тому що він не перекручується ніяк. Навушники гарно тримаються на своєму місці. І ось ще одна доволі цікава і незвична штука. У нас прозорий конектор, і тут можна побачити безпосередньо пайку кабелів до а, контактів джека. Ось тут він запресований, і ось така частинка металева для дизайну і декору. Тобто, знаєте, не сказати, щоб щось було таке супер-вау видатне, але все доволі свіже, доволі незвичне і доволі цікаве в цьому сегменті, це класно бачити. Ну і, звісно ж, поговоримо про звук. Прогрівав я їх сорок вісім годин, якихось змін не відбулося. І не те, щоб я їх очікував, але ж має бути на світі хтось, хто прогріває навушнички і повідомляє про результати. То чому це не, чому б це не я? А, а щодо звуку, насправді в мене були до них трошечки такі підвищені очікування. Ну, по-перше, seven Hertz, вони доволі не мейнстрімні хлопці, або seven Hertz, ну, давайте все ж таки Hertz, більш на німецький манер. Вони, по-перше, хлопці, які не роблять, як скажімо, зовсім мас-маркетно, ну, або коли вони це роблять, вони це роблять класно. Але от в цьому випадку, коли я ще додатково подивився на цей дизайн, на який я наголосив у попередній частині відео, я почав очікувати нетипового тюнінгу, і дійсно це справдилось. Тому що тут немає цієї типової вешки або юшки, я не знаю, на Head-Fi там використовують V-shaped, U-shaped, наче вони вкладають в це якусь різницю, але для мене це просто питання фанового звуку і не фанового. І от вони спромоглися зробити мій улюблений варіант тюнінгу, достатньо нейтральний, технічний, але в той самий час не моніторний, не сухоаналітичний і взагалі от дуже приємний, як на мій слух, і в цьому варіанті, ну, все або переважна більшість, залежить від того, як, який у вас матеріал, як його записано і яке у вас джерело. У якості джерела сьогодні візьмемо ер шість Pro два. Треба його частіше класти в кадр, бо він все ще не перевершений за співвідношенням ціни та якості. А, Тож, почнемо з початку. Бас уходить на добру глибину, майже максимально. Він чудово контролюється, є невеличкий акцент на глибоких низьких частотах, але вони не домінують. Коли потрібно, вони присутні і дають цей рамбл, тобто гуркіт, а, але коли вони не потрібні, навушники не намагаються їх підкреслити, і це дуже-дуже кльово. А взагалі акцент на низьких частотах, особливо на середніх низьких частотах, він, ну, як сказати, не невеликий, ну, скажімо, він помірний. Тобто це дійсно навушники не для тих, хто хоче багато-багато низьких частот, але ось вони видають саме ту кількість, що близька до нейтральності. Тобто тут не буде басхедності, тут не буде домінації низьких частот, а натомість буде гарна технічна подача з непоганою кількістю дрібних нюансів, не максимальною, але дуже гарною. І це дає і передачу текстур, це дає також відчуття реалізму для інструментів, тобто доволі приємні низькі частоти. В той самий час, звісно, і електронна музика приємно звучить, але, звісно, багато людей, хто слухає там музику, в якій багато синтезованого і потужного басу, вони, мабуть, віддадуть перевагу чомусь більш басхедному. А тут для мене, скажімо, бас-оптимальний варіант тюнінгу. Дуже гарно збалансована вага і швидкість, немає намагання там додати однієї або іншої складової, просто те, що потрібно, те, що присутнє в запису, ну і, звісно, найкраще розкривається це на чомусь такому тембрально насиченому, низькочастотному. Дуже добре контролюється бас, не підкрашує середні частоти, ну це через те, що тут немає якогось там мега-акценту, і це дуже добре також, принаймні на мій слух. І перший приклад у нас це Alexis Cole, Ain't We Got Fun. Типовий такий аудіофільський трек, чудовий вокал, інструментальна частина, все там без е, якоїсь великої обробки, гарно записано, гарно зведено, тобто ось така максимальна аудіофілія з фокусом на натуральності і, звісно, бас тут теж такий самий, відповідаючий всьому, звучить дуже реалістично, не на сто відсотків, але для цієї ціни я навіть не відчуваю бажання прискіпуватися. Ну і завдяки тому, що середина та інші частоти теж доволі гарно подаються, то в цілому такі треки звучать приємно.
Середні частоти, вони взагалі перше, що тут приємно вразило, це те, як добре зістикували ці випромінювачі. Тобто когерентність тут майже сто відсотків. seven hertz заявляють, що вони використовували якийсь кастомний арматурний випромінювач, і це дійсно м- добре, тому що немає ось того помітного переходу, коли там ти відчуваєш, що ось тут у нас була роздільна здатність динаміку, а тут вже хоба, і в нас арматура більш така суха, більш повітряна і так далі. Тут обидва драйвери відповідають приблизно один одному за технічністю, і також відсутній цей помітний а, стик драйверів, коли це навіть інколи дає спотворення. Але, до речі, в наші часи це вже не так часто трапляється, гібриди навчилися робити більш когерентними, але тут вони досягли майже максимуму. Тож, середні частоти, вони дуже збалансовані, в них гарна деталізація, але в той самий час вони не, не, пере, не перебарщують з цим, не видають забагато дрібних нюансів, не підкреслюють якісь проблеми в запису, але знов-таки не переховують. І якщо запис гарний, у вас тут буде і чудова динаміка з емоціями, і розподілення ваги, і жіночий з чоловічим вокалом класно звучать. Тут немає ось цього великого бусту в області презенсу, але все ж таки та частина звучить доволі насичено, тобто не той варіант звуку, коли доводиться звикати до відсутності бусту там. І взагалі дуже все збалансовано, і поверх цього ще й крута в побудові сцена, і навіть цього разу вона в глибину будується краще, ніж в ширину. Розділяються добре плани, і все відповідно розділено, тому у вас буде додатково, додатковий ефект глибини. В цілому на поганих записах дійсно вони можуть звучати трохи сумно, ну але ну, не, не слухайте погані записи. Не, не те, щоб треба ганятися там за якимись правопресами або ще чимось таким, але, на щастя, зараз багато гарних записів, в яких немає великих проблем, тому звучить все дуже приємно. І ось в мене в якості прикладу, не те, щоб щось аудіофільське, але дуже приємне в прослуховуванні, в тому числі на цих навушниках, це Transatlantic, трек Evermore, і в цілому це супергурт з крутих прогресів металістів і рокерів, які просто насолоджуються, граючись разом, граючи дуже мелодійні, але в той самий час дуже непрості штуки. Зацініть там їх лайви на Ютубі, послухати їх альбоми. Дуже класно, якщо ви полюбляєте прогресів метал, але не математичний варіант прогресів, а такий більш живий. І ось цей трек – це не виключення. Звісно, все, все складне, багато чого, багато нюансів. І ці навушники не сто відсотків, але нормально цей трек відіграють.
І е, верхні частоти, вони насправді ці навушники трохи відділяють е, від широкого загалу цього сегменту. Тут верхні частоти пророблені трохи краще, ніж в середньому. Тобто це не якийсь топовий рівень, і шаруватість тут дуже-дуже базова, але можна сказати, що навіть і відсутня, але в них краща протяжність, і ось ця арматурина, що вони використали, вона дуже добре балансує атаки і затухання, і це дає нам такий вивірений звук, де немає там більш динамічного, який такий повільніший, або більш арматурного, який зашвидкий, і через це там багато повітря і не вистачає, скажімо, ну, тілесності верхнім частотам або реалізму. Тут в нас все це збалансовано, і через це тут дуже-дуже гарне насичення обертонами, що в свою чергу знов-таки додає нам реалізму для насичених інструментів. І дуже добре збалансована кількість, на мій слух. Тут немає намагання там додати зайвих верхніх частот, але і прибрати їх теж навушники не намагаються, тому в цілому, якщо ви хочете комфортні м'які верхні частоти, це теж не варіант. Тут верхні частоти не агресивні, але вони все ж таки присутні. Ну і прикладом в нас буде мій один з моїх найулюбленіших гуртів і альбомів взагалі. Це гурт Camel і альбом, який зветься Snow Goose. Взагалі Camel — це там одні з класиків арт і прогресів року, ну, скоріше арт в ті, в ті часи він був. Але вони трошечки там не такі відомі, як монстри жанру, але монстри жанру в нас це Yes, Genesis, і, чесно кажучи, вони мені подобаються трохи менш, ніж Camel, тому що Camel менше намагалися шукати якісь там інновації, а більше намагалися ще й створити якісь цікаві складні мелодії. І, мабуть, квінтесенція цього – це альбом Snow Goose, тому що він стовідсотково не акустичний, а інструментальний. інструментальний. І це їх оновлена версія. Вони записали першу версію колись там, не знаю, в сімдесяті, скоріш за все. Але потім, ближче до наших часів, вони її переграли з нуля і вийшов такий більш сучасний варіант, дуже добре зроблений. І насправді це доволі непроста історія, бо це е- альбом е- написаний на підґрунті книги. В книгі дуже цікава історія, насправді, там намішано і дружба людини з тваринами, і Друга світова війна, доволі цікаво, коротше. І тут в нас можна було обрати будь-який трек. Я обрав Flight of the Snow Goose. Тут багато всього, багато інструментів, багато мелодій, все дуже приємне, дуже класне.
І, звісно ж, непогано записано, тож вимагає доволі технічних верхніх частот, що ці навушники дають. Знов таки не сто відсотків, але на дуже такому собі гарному рівні. Що стосовно джерел, ну, зрозуміло, що їм потрібен якийсь цапік, хоча б там не щось топове, але нормальне. Тому в бюджет до цих навушників краще закладати насправді ще додаткові там сорок-п'ятдесят доларів на цифроаналоговий перетворювач до них. Але можна втішатися тим, що тут дуже-дуже топовий кабель до них іде в цілому. Хоч і не всім він подобається, я навіть і скарги на посадку чув, але мені сіли чудово без проблем. Говорячи про порівняння, буквально дві модельки. Перше, це те, що було відносно нещодавно, це Simgot E A п'ятсот. Вони більш такі енергійні, вони схожі за звуком, але Simgot більш енергійні на верхніх частотах, вони більше їх підкреслюють і звучать трохи агресивніші. А тут в нас більш нейтральні верхні частоти. А також, як прихований, прихований діамант, або просто Hidden Gem, мої улюбленці FiiO Jade Audio J D сім. Попри те, що вони динами, вони більш енергійні, в них більш підкреслені верхні частоти, нижні частоти, вони більш веселі. Але якщо ви полюбляєте саме такий от варіант звуку, як і я, коли він технічний, але в той самий час не моніторний, і все більше залежить від джерела і самого матеріалу, то це дуже класна опція, seven hertz дуже порадували. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.